Коли вам наступний раз будуть продавати курси і казати, без цього ви точно не станете успішним, без цього курсу, без цього знання. Якщо ви маєте рису, про яку ми поговоримо в цьому відео, ви можете сміливо їм казати «стану» і витрачати набагато менше грошей, часу та ресурсів. В цьому відео поговоримо про рису наполегливість, про те, чи є вона вродженою, чи можна її виховати, які критерії, що у вас є наполегливість, що можна робити, щоб йти до цієї наполегливості, якщо взагалі можна йти. Та і що це взагалі таке. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я коуч з науковим підходом та маркетолог, і на цьому каналі розповідаю про методи, практики, про те, як вам йти до своїх цілей швидше та ефективніше. В цьому відео поговоримо про наполегливість, риса, яку я виховую вже в собі вже більше десяти років, і цим реченням хочу сказати, що так, ця риса не є вродженою, можливо, в когось вона більш розвинута через те, що в дитинстві а, вам допомогли її виховати, та в мене так само мені допомагали її виховати, в когось вона менш а, роз, ну, розвинута, та, тому що її менш виховували, але якщо прийняти рішення і якщо зрозуміти, чому вона вам важлива і захотіти, ви можете її розвинути в собі, і вона вам буде дуже-дуже сильно допомагати. Давайте я поділюсь, як вона допомагає мені, а потім ми розглянемо з вами критерії, пройдемося по ним, ви подивитесь, чи є у вас ця наполегливість, наскільки вона у вас розвинута зараз, і потім я дам якісь методи практики, якими ви можете її підвищувати в себе, та якщо вона вам потрібна, якщо ви приймете рішення, що вона вам потрібна. Отже, як наполегливість допомагала та допомагає мені? Наполегливість – це коли ви приймаєте рішення, що не дивлячись на якісь труднощі, перепони, на те, що у вас щось не виходить, ви все одно продовжуєте йти шляхом, який ви а, обрали. Не треба плутати з впертістю. Це коли ви не хочете змінювати свій шлях чи своє рішення, не дивлячись на те, що ви бачите, що воно не приносить результату, і не, не приносить результату, і саме цей шлях. Та? А наполегливість більш ширше. Чи якщо ви обираєте якусь ціль, обираєте якусь, якийсь напрям і обираєте, що ви хочете чогось досягнути в цьому напрямі, ви йдете, пробуєте різні шляхи, пробуєте різні підходи, не зупиняєтесь, поки не досягнете того, що ви собі поставили, наприклад, чи поки не прийдете туди, куди ви хотіли прийти. Наприклад, якщо ви обираєте якусь професію, чи знали ви, що потрібно мінімум п'ять років, щоб стати таким впевненим, хорошим спеціалістом і заробляти достатньо грошей для того, щоб прожити. В середньому. Я не кажу там всі сто відсотків випадків, але в середньому. І коли ви в перший рік пробуєте, ви не можете влаштуватись на роботу, у вас не виходить, можливо, ем, щось, щось ще, і ви не заробляєте, і ви думаєте, все, я кидаю, тому що немає швидкого результату, і переходите в іншу якусь сферу, де буде швидший заробіток. Не факт, що ви протримуєтесь в цій сфері п'ять років, тому що ви будете думати все одно, що вам потрібно швидше. Тобто наполегливість – це вміння вибрати напрямок і йти цим напрямком, поки ти не досягнеш своєї цілі. Інший приклад. Інший приклад – це з блогом. Наприклад, чи знали ви, що потрібно приблизно орієнтовно рік на Ютубі для того, щоб досягнути відмітки в тисячі фоловерів? В середньому, я не кажу всі, є ті, хто за два дні набирає, але в них інші обставини. Але в середньому ти, е, буває рік, буває більше, якщо ви не е, е, маєте досвіду попереднього чи якихось фоловерів, фоловерів з інших соцмереж. І це все ем, впливає на ваш, на ваше сприйняття. Тобто е, ви думаєте, що ви повинні досягнути швидко, а ви не досягаєте. Воно не співпадає з вашим очікуванням, і ви кидаєте. А наполегливість – це те, коли ви прийняли рішення, що не дивлячись на якісь обставини, я йду туди, куди я хочу прийти, і я дійду. А навіть якщо не дійду, я буду насолоджуватись цим шляхом. Про це ми ще поговоримо. І так, давайте пройдемося по критеріям, чи є у вас наполегливість, чи є, який у вас рівень наполегливості. У мене є одинадцять пунктів, що у вас недостатньо розвинута наполегливість. І от чим більше у вас буде цих пунктів, тим більша ймовірність, що вам потрібно довиховати цю якість, чи її почати, чи йти в цьому напрямку, та, чи почати її тільки виховувати в собі. І перше, це ви не знаєте, чого ви хочете. По суті, ви не обрали цей напрям. Ви боїтеся обрати цей напрям, і ви йдете від одного напряму до іншого. І тут і мови не може йти про ніяку наполегливість, тому що ви навіть не встали на шлях для того, щоб бути наполегливим в цьому шляху. Друге, це прокрастинація. Вона може бути з різних причин. З того, що вас осудять, з того, що ви боїтеся, що це складна задача, що у вас якось недостатньо часу саме на це. Тобто, перше, що ви не обрали шлях, а тут ніби ви обрали, а далі ну, не, не починаєте йти, та встали на початок і дивитесь. От. І прокрастинація – це теж симптом того, що, скоріше все, потрібно ще попрацювати над наполегливістю. Третє – це відсутність інтересу.
Це взагалі така, такий, така, такий симптом, який вам буде заважати протягом всього шляху, навіть якщо ви будете йти. Тому що ви повинні бути щиро зацікавлені в тому, що ви робите, для того, щоб приносити цінність людям, для того, щоб насолоджуватись самому. Тому, коли ви обираєте шлях, коли ви вже обрали, закохайтесь в нього. Чи не обирайте шлях, який вам не подобається. А якщо обрали якийсь там, який вам подобається, але ви не впевнені, краще от цим шляхом йти, тому що у вас буде більше сил. Четверте – це нерішучість. Скажу чесно, вона в мене також була і трошечки іноді є. Це якби такий момент, коли ти боїшся прийняти рішення, бо воно буде неправильно, і ну, щось станеться, та? Тобі там буде якийсь провал, буде якась невдача. І чому ми боїмося з вами е, оцієї невдачі, цього провалу? Бо думаємо, що після цього нам потрібно обрати щось інше. Бо думаємо, що це кінець. Але дуже часто, майже в сто відсотків випадків, цей провал нічого для вас не означає, якщо ви подивитесь на нього як просто частину шляху. І це не означає кінець життя в більшості випадків. П'яте – це коли ви придумуєте алібі. Чому ви не займаєтесь чим, тим, чим повинні, чому ви не йдете тим шляхом, який ви собі обрали. Я там не маю часу, я там зайнятий, я не хочу, я втомлений. Це ознака того, що, можливо, щось не так з вашим вибором, можливо, там немає інтересу, можливо, потрібно подивитися на, на цю проблему, та, що, можливо, це просто не ваш пріоритет, і ви хочете, ну, вам потрібно розвивати наполегливість в якомусь іншому напрямку, не в цьому. Шосте – це байдужість. Байдужість вбиває багато кар'єр, вбиває багато бізнесів і е, спеціалістів. Коли людина приймає рішення, а вона приймає рішення, можливо, навіть несвідомо, бути байдужою до, до того, що станеться, та, наприклад, ви всі знаєте цих людей на роботі, які, ну, мені все одно, що буде, все одно нічого не поміняється. Чи, наприклад, ем, якась можливість приходить, а я все одно на неї не піду, мені байдуже, що буде з моїм життям. Тут потрібно подивитися, чому вам байдуже. Можливо, ви вже виросли з цієї роботи, чиєї кар'єри, можливо, це не ваш шлях. Чи <clears throat> подивитися, що з цим так, тому що ця байдужість, цей симптом, він не тільки сигналізує про те, що у вас недостатньо наполегливості, що ви не будете йти цим там своїм шляхом, а, та і не, не дійдете до того, що ви хочете, але воно впливає негативно на ваше здоров'я, на ваші думки і на ваш рі-, е, загальний рівень задоволення життям. Сьоме – це звинувачення інших людей. Це так само, як алібі, та ну от хтось винуватий в тому, що у вас не виходить. Чи хтось винуватий в тому, що ви йдете оцим шляхом, який ви йдете. Чи хтось винуватий в чомусь взагалі. Тому що наполегливі люди, та, які йдуть оцим своїм шляхом, вони просто беруть відповідальність за себе і знають, що окрім за себе, своїх дітей там в майбутньому, та ви не можете взяти відповідальність ні за кого, навіть за самих най- найближчих. Дуже, ну, буває, що потрібно взяти, та, але це дуже непросто, бо інша людина е, має взяти свою відповідальність або не взяти. І ви тоді е, можете відповідати тільки за себе. Восьме е, і дев'яте. Восьме – це хотіти замість того, щоб бажати. Тобто прив'язатись до якоїсь цілі, дуже часто матеріальної, і прям її хоч от тільки це мені потрібно. Замість того, щоб казати, що у вас все вже є, я бажаю, щоб це також було в моєму житті. Тобто залежати від речі, та, чи людини, чи якоїсь цифри, якої у вас немає, і не зважати на те, що у вас є в житті. Це буде значно вас зупиняти на шляху і також означає, що вам потрібно попрацювати над вашою наполегливістю. Дев'яте. Хотіти взяти перше, ніж дати. Коли ви йдете по своєму цьому шляху, коли ви йдете е, наполегливо, та коли ви йдете м- і насолоджуєтесь шляхом, ви розумієте, що перед тим, як щось отримати, вам, чи там в той час, як щось отримати, вам потрібно дати цінність іншому. Іноді навіть вам не потрібно щось взяти, але цінність ви вже можете віддавати. Тобто ви настільки наповнені внутрішньо, що ви можете віддавати оцю цінність іншим людям, і вона обов'язково повернеться до вас у вигляді енергії, у вигляді допомоги, у вигляді поради. Воно повернеться. Але оцей момент дуже часто, дуже часто буває таке, що і в мене так само, в мене було, що я от боюсь там, а я щось розкажу, а вони мені не заплатять за це. Все, це все, е, це все платно, тільки всі, всі платно. Зараз я прям дуже багато допомагаю, там маю дзвінків якихось, навіть безкоштовних консультацій, навіть якісь поради. Дуже багатьом, хто Людям, та, які в трошечки раніше, ніж я, на шляху, та, наприклад, десь маркетологи, десь стартапери, десь там по кар'єрі. Я завжди, завжди відкрита допомогти, дати цінність, тому що я розумію, що мене це наповнює, а приносить цінність людям. Так, не, не, я не працюю безкоштовно, але іноді, коли я бачу, що це принесе цінність, я завжди готова допомогти. Зараз. Так було не завжди. Десяте. Страх критики. Так само моя була проблема. Зараз можу сказати, що вже її майже немає. Тобто я боялася, що мене осудять. І це прям значно вас буде тормозити, на, гальмувати на шляху, тому що, ну, ви йдете цим своїм, ви наполегливі, умовно, та, і тут хтось вам щось каже, і ви такі, ну все, ну все, приїхали, там. Хтось сказав мені, що е, я не варто мені йти цим шляхом. Та, це залежність від думки, яка вас буде зупиняти і, ну, збивати з вашого шляху. І одинадцяте. Це направленість на бідність, а не направленість на багатство. Давайте я поясню. Навіть, точніше так, компроміс бідності, а не направленість на багатство. Коли ви йдете шляхом розвитку, та, скоріше за все, там, кар'єрного, наприклад, ви хочете заробити більше грошей, ви хочете, наприклад, та, давайте просто візьмемо на кар'єрі, тому що, ну, це ясно на грошах, так само можна, може бути і в любові, так само може бути в різних е, інших аспектах. Тобто, коли ви йдете, е, то е, ви хочете стати багатим і хочете е, ну, мати багато грошей. Та? І що ви робите в теперішньому, ви боїтесь втратити. Ви боїтесь втратити те, що у вас є зараз, і намагаєтесь це зберегти. І коли ви думаєте про те, як зберегти те, що є у вас зараз, ви не можете одночасно думати про те, як вам ем, змінити ваше положення, та, наприклад, любові, багатства, якщо ви будете думати про те, як зберегти, а не як заробити. І чи як, та, якусь, як вам залишитись е, так, в такому ж комфорті, але й побудувати стосунки, наприклад. Чи як вам е, не витратити взагалі грошей, чи як вам, наприклад, та, залишитись на тій ж позиції, але заробити більше грошей. Тобто ми хочемо залишитись в комфорті, якісь там компроміси зробити, і щоб якось воно само все побудувалося. А нам потрібно Трошечки відсунути цей е, комфорт, та, ну, тому що в комфорті ми не виростемо, і дивитися в, е, в майбутнє, і дивитися туди, куди ми хочемо, і думати, як ми можемо стати тією людиною, яка це має. Ну і добра новина, що наполегливість, вона виховується. Я розповім, як е, її виховувала я, але от зараз пройдемося по пунктах, які я взяла з книги, яку, до речі, я буду в наступних відео, про яку буду розповідати, яка дуже чітко розповідає крок за кроком, як можна розвинути цю наполегливість. Перше – це визначеність цілі. Ну, я можу від себе сказати, що нещодавно знайшла таку практику, як написати, чого ви хочете, і потім написати перше, що вас гарантовано, яка, які прості дії вас гарантовано туди приведуть, якщо ви будете їх виконувати все життя. Наприклад, якщо ви хочете досягнути ста тисяч підписників, якщо ви будете все життя там знімати відео кожного тижня, то, скоріш за все, там ймовірність вища, що ви е, досягнете цієї цілі. І дуже важливо, дуже цікаве завдання написати, що вас гарантовано не приведе до цього результату. Наприклад, якщо ви хочете сто тисяч підписників, але ви не знімаєте жодного відео е, взагалі і чи там знімаєте раз на місяць. Хоча раз на місяць це все одно е, може бути крок, але якщо ви жодного відео не знімаєте, у вас гарантовано не буде взагалі ніяких ем, підписників, наприклад. І це трошечки так прояснює ситуацію та і, можливо, змінює трошечки перспективу, погляд на те, щоб ем, взяти відповідальність за те, що ви робите. Друге, навчитися бажати е, та інтенсивно любити свій шлях. Можливо, спочатку ви просто вибираєте шлях і ви там не відчуваєте якоїсь сильної емоції. Але вам потрібно закохуватись в цей шлях, вам потрібно знаходити те, що вас драйвить, те, що радує на цьому шляху. Тільки так е, можна довго пройти по ньому, тільки так можна чогось досягнути. Третє – це розвинути самонадію та віру в себе. Тому що замість вас ніхто в вас не зможе повірити. Навіть якщо вони будуть, весь світ буде кричати, що ви зможете, якщо ви не вірите в те, що ви зробите, ви це не зробите. Як е, це зробити? Вам потрібно крок за кроком замінювати думки, та, які у вас там є, на, на нові, де ви вірите в себе.
З чого можна почати? Можна почати з того, що подумати, що б ви сказали людині, яка ем, питає у вас, наприклад, там, е, я, в мене не вийде. Як би ви, як би ви з нею розповідали, там, найкращий друг говорили, та, як би з ним все, все вийде, та, підтримували. І такі слова кожного дня пробувати говорити собі. Буде складно, іноді буде, умовно, може, крінжово іноді, але ем, це буде допомагати. Четверте – це визначеність плану. Якщо в першому пункті у нас було визначеність цілі, тобто куди ми йдемо, хоча б там приблизно напрям, то тут визначеність плану. Нам потрібно чітко прописати, що ми де робимо. Чому я знімала відео про календар, що я живу по календарю, ем, що я будую чіткі плани. І не тому, що я боюсь втратити контроль, а тому, що я знаю, що якщо я не відслідковую свій результат, я не можу сказати, чи я йду по своєму шляху, чи чогось я е, якось просуваюсь, що в мене працює, а що ні. Я відслідковую свій прогрес. Тому я дуже е, всім раджу спробувати, спробувати, хоча б спробувати е, такий метод, як я писала, щоб подивитися, що у вас є в дні і скільки ви час, часу в тиждень виділяєте на те, куди ви йдете. Так ви зрозумієте, сто відсотків зрозумієте, чи ви наполегливі, чи ні. П'яте – це точно знати, а не гадати. Тобто, коли ви ну, там, приймаєте якесь рішення, ви приймаєте разом рішення, що я точно знаю, а не гадаю, що так. Тобто, це, це просто, це просто як думка, але вона дуже сильно вирішує. Тому що коли ви думаєте, я гадаю, що ну, потрібно, напевно, зробити цю дію. І ви не впевнені, і ви тоді не будете хотіти туди цю дію робити. Та? Але коли ви точно знаєте, що ви повинні зробити цю дію, навіть якщо вона там не сто відсотків гарантує, але ви точно знаєте, що потрібно її зробити для того, щоб протестувати, це принесе вам більше енергії, ну і, звісно, ви будете більш наполегливі в своє, на своєму шляху. Шосте – це кооперація. Це кооперуватися з людьми і йти по шляху разом. Ну, вони можуть своїм шляхом йти, ви своїм шляхом, але оця кооперація дуже допомагає виховати наполегливість, тобто об'єднуватися з людьми, як я раніше казала в інших своїх відео про бадді, та, що ви можете знаходити людину, з якою ви будете відслідковувати прогрес один одного, і йти разом по цьому шляху. І сьоме – це Бороти страх, взагалі ем, страх нового, страх, що не вийде, тим, що йти в нього. Страх лікується, коли ви йдете в нього і не вірите йому. Тобто вам потрібно відслідковувати, де у вас є страх, і всупереч йому йти туди. Ну, але в розумних межах, звісно, не треба, якщо вам страшно, стрибати з е, даху. <laughs> А, але якщо вам страшно кудись переїхати, страшно змінити роботу, вам потрібно туди йти і подивитися, що нічого з вами не станеться. Буде тільки-тільки краще. Що найбільше з цього всього допомогло колись мені, це визначені плани. Ну, от, якщо я казала, там десять років я почала назад, я почала вивчати систему всяких планувань, відслідковувань своїх прогресів. Мені допомогли книги, які я читала в цьому напрямку. Мені допомогла, допомогло щире бажання. І от саме чому я на, на початку відео казала, що вам не потрібні ці курси, що ви зможете сказати цим всім людям, що от у мене е, є ця наполегливість, і я справлюсь без вашого курсу. Тому що навіть якщо у вас є наполегливість, немає грошей, немає нічого, ви справитесь. Чому? Тому що ви будете шукати, ви будете хотіти, у вас буде це бажання, у вас буде віра в себе, у вас ем, буде енергія на те, щоб йти шляхом. І йти шляхом можна різними методами. Там можна плисти, можна бігти, можна повзти. І яко, якусь, якусь частину можна проповзти без курсів, можна на книжках, можна на досвіді, можна інше, взагалі можна літаком полетіти. І у вас з'являється тоді енергія, опції на те, щоб йти. Тобто ви без всіх оцих хардскілів можете досягнути те, чого ви хочете. І, ну, просто іншим шляхом. Тому що на роботу можна попасти, наприклад, різними шляхами. Можна по знайомству, можна по е, сайту, е, де виставили вакансію, можна написати керівнику, можна створити е, ну, якесь тестове самому, самому надіслати, можна ще щось зробити. Там купа. Але якщо ви байдужі до цього, ви будете просто надсилати щось одне, наприклад, резюме, та? Чи якщо у вас немає знайомства, ви навіть туди не підете. А якщо ви наполегливі, якщо ви вірите в себе, якщо оце все те, що ми перечислили, у вас є, вас нічого не зупинить. Тому я дуже-дуже раджу, якщо у вас з цих перших одинадцяти пунктів там набирається більше п'яти-чотирьох, ем, попробувати поставити собі задачу на те, щоби більше розвинути, ще більше виховати в собі наполегливість, і це вам дуже сильно допоможе в вашому житті. Я перевірила на своєму досвіді. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка у вас ситуація з наполегливістю, що берете з цього відео, і якщо ви хотіли би попрацювати над наполегливістю в коучингу, то запрошую до себе на консультації, посилання так само під відео, і побачимось в наступному відео. А для тих, хто залишився, я пораджу вже книгу, вже, вже можете її починати читати, бо, скоріше за все, наступне відео чи через відео буде про цю книгу. How to Think and Grow Rich, тобто як думати та рости багатим. Коли я цю книгу знайшла в іншій книзі, там вона описувалась як книга, яку багаті люди дають своїм дітям почитати для того, щоб вони виросли з багатим мисленням, умовно. І там не оці всі банальні речі, які нам кажуть, та, там, дихати, не знаю, бігати, медитувати, там якраз про mindset, про мислення, про риси, які ми можемо виховувати собі, які потрібно виховувати собі, які я дійсно прослідкувала, що якщо вона в мене була, ця риса, та, якщо я на неї спиралась, вона мені приносила результат. Тому дуже-дуже раджу почитати цю книгу. Я не знаю, чи я вона українською, я англійською читала. На випадок, якщо ні, то ну, я випущу відео і там розкажу свої інсайти, свої е, якісь думки, які мені сподобались, які я беру. І я впевнена, що вони так само вам допоможуть. Тому побачимося в наступному відео.